Моє вітання, «Голос Криму» на каналі Чорноморської телерадіокомпанії. З вами Олександр Янковський, в нашій студії Андрій Щекун, координатор Євромайдан Крим. Моє вітання, Андрію.
Доброго дня.
Отже, сьогодні в клубі секретаріату Кабінету міністрів України відбувся круглий стіл на тему роковин окупації Криму. Що зроблено? Ініціатором проведення цього заходу, значить, вийшов координаці... вийшла координаційна рада громадських організацій вимушених переселенців з Криму. Ну, варто відмітити, що, власне, Кабмін проігнорував цей захід. Андрію, чому так сталося, на вашу думку?
Ну, на виконавча структура дійсно реально не була представлена сьогодні, хоча було доручення самого Арсенія Петровича Яценюка, відповідно, всі інституції державних органів влади за особистим підписом. <clears throat> Окрім цього, громадськість е, поширила офіційні листи запрошення, де би хотіла, окреслила бачення, хто б що хотіли би громадськість почути, що зроблено тим чи іншим керівним органом, міністерством, відомством щодо окупації Криму та про вирішення проблем, які сьогодні стосуються саме кримчан, як на материковій частині України, так і в Криму.
Угу.
Було представлено тільки сьогодні чотири відомства. На жаль, не було представлені, скажімо так, ті категорії відомств, які сьогодні ми повинні були почути щодо стратегії планування повернення Криму, не було почути проекту якихось рішень зі сторони влади, чим могла би громадськість була допомагати встановленні державних інституцій і відновлення державних інституцій влади на материку. Тобто сьогодні фактично була наочна така картина, як влада відноситься до питань Криму.
Угу.
Саме виконавча структура.
Андрію, на, на, на вашу думку, да, але я бачив там, там були присутні у вас і а, депутат, народні депутати України.
Представники міжфракційного об'єднання Крим, вони сприяли, в принципі, щоб цей захід відбувся також.
Не Крим, да? Угу. Ця, цей головний орган а, з питань тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим, який а, був створений так, на папері, власне, да, а ще а, півроку тому, більше вже півроку тому, скільки?
сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року.
Дивіться, як цікаво, да? Уряд його створив сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Чому ж він так і не запрацював?
Ну, це, напевно, вже відповідь особисто до прем'єр-міністра Арсенія Петровича, на мою думку, що це йде про реальний саботаж, неоцінення ситуації, підрив реальної національної безпеки України.
На вашу думку.
На сьогоднішній день вже я буду так говорити досить радикально, тому що є, є в принципі, вже наслідки цього, що не відбувається. І сьогодні це продемонструє, сьогодні те, що не прийшли представники з центральних органів влади, це демонструє те, що немає координації дій. Реально. І нема цього механізму, який би міг навпаки об'єднувати, координувати громадськість, владу і сприяти в розв'язанні питань.
Угу.
Тобто влада робить все, щоб нічого цього не відбувалося.
М, Пояснити цьому не можу зараз. В даний момент ми, певно, будемо вивчати цю ситуацію і будемо готувати листи до Генпрокуратури.
А, тобто, яким чином ви можете, знаєте, вплинути на рішення пана Яценюка, або я не знаю, від кого це залежить, для того, щоб це, щоб це відбулося. Або, може, він, знаєте, він хоче, і, а, а йому хтось не дає це зробити.
Ну, ми зробили як громадськість все можливе і неможливе, скажімо так. Так, тобто були звернення і до міжфракційного об'єднання «Крим». В свою чергу міжфракційне об'єднання «Крим» за підписом Гончаренка подало депутатський запит. Чому сьогодні не притягнені до відповідальності ті люди, які сьогодні не реалізували постанову Кабміну про створення Державної служби з питань Криму?
А хто мав це, це реалізувати, власне?
Сто процентів Кабінет міністрів. Тобто міністрів він повинен, повинен був назначений, назначений бути, хто буде директор цього державної служби, і це формування структури і так далі.
Тобто сам Кабінет міністрів?
Тобто сьогодні без, безпосередньо відповідальність на Арсенію Петровичу Яценюку і Кабінету міністрів України.
Але дивіться, як цікаво. Пан Яценюк колись там під час свого виступу ще дві тисячі чотирнадцятого року, він, здається, тоді так сказав, да, що якщо там не, не ми, то наші діти, якщо не наші діти, то наші онуки будуть повертати Крим, бо Крим – це є Україна. Може так він так просто, знаєте, відтермінував так, нехай його діти там будуть нам повертати Крим, або його онуки.
Ну, звісно, що ми з цим не змиримося. Тобто, ясно, що би не говорив Арсеній Петрович Яценюк, все-таки він, як і ми всі, одної ягоди, скажімо, люди і цієї землі. І вся відповідальність, яка сьогодні покладена на нього, і він не виконує, тобто вона повинна бути проаналізована, певно, державними структурами, Генеральною прокуратурою, можливо, ер ен бе о в тому числі, тому що це є безпека, в першу чергу, України.
Угу.
І наші листи найближчим часом туди підуть, теж будемо говорити <clears throat> мовою вулиці, вже, можливо, будемо говорити вже мовою вулиці. Тобто мови діалогу у нас конструктиву на сьогодні з центральними виконавчими органами влади не, немає. Протягом року фактично йде саботаж всіх ініціатив громадськості на загальноукраїнському рівні.
Добре, а скажіть, будь ласка, ви писали запит на ім'я пана Яценюка, наприклад, да? Скажіть, поясніть, будь ласка, громаді, шановний пане Арсенію Петровичу, що ви, чому не створений такий орган виконавчої влади?
Писали неодноразово.
І що, я, яка була відповідь?
Прийшло відповідь від Кабінету міністрів України, що Арсеній Петрович розіслав документи в інші структури Кабінету міністрів України, вивчається ситуація і вирішуватися питання буде. І є чітко відповідь, що за два місяці вже закладені були гроші в бюджеті, вони не використовувалися на цю Державну службу з питань Криму.
А ви бачили цю, цю, знаєте, ну, цей пункт в бюджеті, за яким мають бути виділятися ці гроші?
Так, бачив, і в нас є відповідь офіційно, що дійсно на цей рік закладено в бюджеті на цю службу гроші, і за два місяці ці гроші не використовувалися сьогодні.
Так. Зрозуміло.
Добре, подивимося, що буде найближчим часом. Ну, а поки що, знаєте, дев'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року Україна, значить, святкувала двісті першу річницю з дня народження Кобзаря нашого, да, Тараса Григоровича Шевченка. У вас особиста, особиста історія з, з цією датою дві тисячі чотирнадцятого року, так сталося?
Річниця, да.
Але ми про неї вже говорили, так, Андрію? Ну, просто нашим глядачам нагадаю, що вас тоді самооборона, поліція спочатку, да, ну, міліція ще, да?
Ні, самооборона мене спочатку схватила, відвели в, полі...
Так.
в міліцію, українську на той час міліцію, тому що всі були з тризубами.
Так.
А міліція мене передала старшим від самооборони. А далі вже події розгорталися, ви ж знаєте.
Угу. А далі, далі ви скільки? десять, одинадцять днів були.
одинадцять днів я був в полоні, да, переслідувався, тобто катував, катування зазнав. Тобто.
Отже, дивіться, за рік практично нічого такого, знаєте, не змінилося в Криму. Незважаючи, значить, на те, що Сімферопольська адміністрація цього року вже відмовила українцям, значить, провести таку акцію біля пам'ятника Шевченка. Українські патріоти провели мітинг в Гагарінському парку біля, знаєте, там є така скульптура, всі сімферопольці знають, «Три грації» називається.
Так.
Отже, репортаж наших кореспондентів, такий коротенький нараз, що там було. Прошу.
Было предложено только одно место, гайд-зона в парке Юрия Гагарина возле Трех Граций. Конечно, место очень странное для данного собрания. Мы все-таки решили проводить мероприятие и не идти на конфликт с администрацией города. Так.
Дорогие друзья, большое спасибо, что вы пришли. Поздравляем вас с днем рождения Тараса Григорьевича Шевченко.
Перед крашеным окном в шелках.
Ми, українці, з вами маємо Тараса Григоровича Шевченка.
Чтобы мы вспомнили поэта, чтобы каждый прочитал стихотворение этого великого поэта. Вот я предлагаю, чтобы каждый прочитал хоть немножко. Нет?
В Україні буду жить, людей и Господа буду любить.
Дети читали татарские, украинские.
Сьогодні його день рождення. Я прийшла спеціально почути хоч українське одно слово, і хоч би от кого-небудь мені почуть, хоч чи нас скоро звільнять із окупації. Я так за Україною жалію, я його так люблю. І хотілося б вмерти України. Я не хочу, ненавижу цих окупантів.
Вообще-то это р- разные ленточки. Я купил их э, в обычном э, магазине э, для, <clears throat> ну, там ш- нитки разные продаются. Это, ну, желтые, синие, это не запрещено? Нет, я думаю. Это, ну, с...
Я вас приглашаю в райотдел железнодорожный.
Скажите, а на каком основании вы задерживаете человека?
на, на каком основании?
Я не задерживаю, я приглашаю человека. Пойдемте.
А украинская символика — это что-то запрещенное законами России?
Нет, там на, было надписи, которые, а, насколько я понимаю, противоречат закону о сепаратизме.
Отже, отаке було святкування дня народження Тараса Григоровича Шевченка в Сімферополі. Ну і, власне, вже український прапор, він є практично забороненим на території, на території, на українській території, якою є Крим, який є окупований Російською Федерацією. До речі, сьогодні, значить, було, було продовження тієї історії, був суд над паном організатором цього мітингу, паном Леонідом Кузьміним. Ну і, власне, суд перенесли на завтра, на одинадцяте, одинадцяте березня. Поліці, поліціянти хочуть, значить, його, йому таку діло ш'ють йому за статтю двадцяту Кодексу про адміністративні порушення Російської Федерації, порушення встановленого порядку організації або проведення зібрання, мітингу та демонстрації. Але, можливо, щось буде там, якісь інші приємні чи неприємні сюрпризи на тому засіданні. В нашій студії Андрій Щекун. Андрій, ваш коментар щодо цієї ситуації. Як, як ви думаєте, як будуть розвиватися події?
Ну, я, дай Бог, щоб воно обійшлося, скажімо так, ну, пе- пе- розуміючи, що сьогодні е, окупанти бояться просто українського слова, ви бачили і відео української фактичної символіки, е, то я думаю, все-таки буде встановлений якийсь адміністративний штраф. З цієї ініціативи ми зразу ж звернулися тут серед кримчан до суспільства, до громадськості, щоб збирати кошти, бо ми вже десь подивилися ті статті, яких їм інкримінують. Це від порядка від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч рублів. Ось, то ми хотіли би їх підтримати. Звісно, ми зараз збираємо кошти на всяк випадок, щоб хлопцям допомогти у їхній боротьбі на окупованій території.
Угу.
Андрію, а знаєте, тут таке, тут є таке може бути порівняння. Приблизно, як ви вважаєте, як почувають себе українці зараз на території Криму? Вони це приблизно так, як я не знаю, там як представники національних меншин в час, за часів там фашистської Німеччини?
Ну, Ну, я думаю, зараз набагато в гіршому стані. Тобто вони і так себе погано почували за роки незалежності, двадцять три роки. Фактично це була єдиний регіон в Україні, меншина в меншині. Тобто, якщо ми знаємо, українці були насправді меншості до росіян, двадцять чотири всього відсотків.
Угу.
Із них і то по різним соціологічним даним близько десяти дванадцять-тринадцять відсотків, які уособлюють в собі рідну мову, це українську і українця, тобто які уособлюють, які, які не були ще зрусифікованими до кінця.
Угу.
І зараз фактично, я так прикидую, що близько п'ятнадцять відсотків українців, які там патріотичного складу, і які за Україну вболівають, це, я думаю, вони зараз на грані виживання, і я про, ну, важко сказати. І сьогодні немає жодних посилів щодо державних органів влади, щоб її хоча б захисту і підтримки моральної.
Угу.
Вже ніхто не, не говорить про якусь там підтримку фінансову чи там ще будь-яку, хоча б моральну. І то її сьогодні фактично не, немає від центральних державних органів влади, окрім, ясна річ, що громадськість щось робить. На жаль, на жаль, тим більше є, панує в цих громадах сьогодні страх. Просто на вулицях, в громадському <laughs> транспорті вони не можуть спілкуватися спокійно державною мовою, бо тому що це викликає зразу підозру, зразу стукачество, сьогодні таке поняття розвивається. І ви бачили, просто люди вийшли на вулиці, щоб шанувати пам'ять Тараса Шевченка з національною символікою, як це їм обернулося. Фактично влада демонструє, окупаційна влада демонструє свою силу і фактично, щоб люди боялися. Люди боялися, щоб на інші акції не виходили. Шана є з цим хлопцям, які не побоялися цієї молоді, яка фактично рік окупації, ніби рік страху, все-таки встали і вийшли і сказали: Крим – це Україна.
І це добре. І допоки такі люди є, то Крим є Україною. Ну, а, власне, паралельно з забороною, значить, на українські свята, на, на українські зібрання, окупаційна влада активно займається встановленням пам'ятників катів українського народу. Спочатку в Ялті встановили пам'ятник Сталіну, ну, а відтепер представили в Сімферополі відреставрований пам'ятник товаришу Леніну. Прошу відео.
Небо утреннего стяг, в жизни важен первый шаг. Слышишь, веют над страною ветры яростных атак. И вновь продолжает собой, и сердцу тревожно в груди. И Ленин такой Молодой, и юный октябрь впереди. И Ленин такой молодой, и юный октябрь впереди.
І от що цікаво, да? Я нагадую, що ви дивитесь програму «Голос Криму». Ну, власне, ви розумієте, да, що цю пісеньку ми використали не для того, щоб, знаєте, заспівати, згадати ті веселі часи, коли Ленін був завжди молодой, а, власне, для того показати, що всю, знаєш, всю дурню того, того процесу, який відбувається на Кримському півострові. Ну і, власне, навіть за українських часів, навіть ті люди, які зараз там є при владі, там, вони виступали за те, що треба прибрати пана Леніна з, з того майдану центрального Сімферополя, який називався, раніше це називалось Фонтанна площадь в Сімферополі, да, і, і зробити таку реконструкцію, щоб було, був приємний для людей, власне, цей простір. Але зараз, ну, здається так, що в Росії вигадали таку машину, знаєте, машину часу і хочуть повернути кримчан до минулого, де була там ковбаса по два двадцять, а кожен третій був в Сибиру. Вам так не здається, пане Андрію?
Ну, ну, вони не тільки це роблять реально. Тобто ви бачите, що рядом з пам'ятником Леніном був український драматичний театр. Сьогодні це, так, сьогодні вже цієї назви український фактично немає, тому що вони його перейменували, зробили незрозуміло який театр вже на, на сьогоднішній день.
Український драматичний театр. Угу.
Більш того, йде радикальний наступ на Українську православну церкву Київського патріархату. Я би хотів тут сказати пару слів. В той час, коли вони ремонтують пам'ятники радянському тоталітарному режиму, наступ іде і на церкву. Тобто сьогодні ми отримали для Київський патріархат в місті Сімферополі листа, щоб владика Климент відмовився від земельної ділянки, яку ми п'ятнадцять років добивалися. І цікаво, під що? Під будівництво будинків житлових для Ф С Б, працівників Ф С Б в Криму і місті Севастополі. Тобто про що можна говорити з таким?
Ну, це логічно абсолютно, да, з точки логіки окупантів.
Це ось от, от що відбувається. Там, де має бути храм, і там, де встановлений хрест, і де вже люди моляться фактично і думають, як побудувати цей храм, сьогодні забирається ця земельна ділянка. Другий приклад – це ж кафедральний собор, який сьогодні є в оренді, так і влада не спромоглася за період незалежності надати нормальний е, храм для Української православної церкви Київського патріархату. Підняли ціну оренди приміщення до дев'яноста тисяч рублів на місяць. Про що це говорить? Тобто це йде знищення, винищення фактично всього, що стосується з словом Україна, асоціюється з українцями і його ментальністю.
Андрій. Угу. Андрію, зрозуміло, да, ми можемо, знаєте, говорити, що є багато, купа там велика проблем, але складається таке враження, що людям, більшості там в Криму, да, от таке загальне враження, да, що їм подобається, що їх занурюють знову в ті часи, що там можна там настучати на когось, там доносити, якийсь наклеп написати і так далі. У вас нема такого враження?
Ну, я думаю, що це воно вже є, тобто реально. Тобто воно не тільки, як ви кажете, тільки складається враження, воно насправді вже є і функціонує. Тому що ті контакти, які ми маємо сьогодні з кримчанами, вони всі говорять, тобто реально про факти, коли е, йдуть, пишуть скарги один на одного, підсиджують, особливо коли йде конкуренція за якісь державних органах влади преференції, чи, до, чи то для фермера, чи то для працівника якоїсь сфери культури, який хоче мати підвищення кваліфікації. Фактично йде фактично е, така е, ескалація і ненависть е, щодо практично не тільки вже навіть до українців. Якщо сьогодні ми говорили Україна, українці і так далі, один до одного. Тобто сьогодні йде замкненість, я вже казав, що острах людей на вулицях спілкуватися і перш ніж щось е, говорити про політичні теми, то вони озираються на всі чотири сторони.
Угу.
Тобто е, це не тільки вже впровадження, це вже фактично існує.
Отже, у нас є ще дуже цікавий сюжет, ми його подивимося, а потім задам а, своє питання. А, українці подають а, в Європейський суд з прав людини на Росію і на Україну. Чому так, дізнаєтесь в сюжеті наших кореспондентів.
За год, пока продолжается российская аннексия Крыма, в Европейский суд по правам человека поданы несколько десятков исков от крымчан, чьи права были нарушены во время и после событий прошлой весны. Как сообщила службе новостей «Волна» адвокат Евгения Закревская, которая обеспечивает сопровождение таких исков, в них фигурируют факты похищений, пыток, дискриминации по языковому и национальному признаку, а также убийства.
Проблема не только в том, что э, от каждого конкретного человека были права нарушены. Проблема в том, что это была э, некая система, э, без которой было бы либо невозможно, либо очень сложно провести ту аннексию, которая была проведена.
На данный момент иски крымчан находятся на рассмотрении в Европейском суде и пока не приняты к производству. Однако у адвоката нет сомнений, что в будущем они будут удовлетворены. По словам Закревской, ее клиенты-крымчане являются гражданами с проукраинскими взглядами. Однако вынуждены судиться в том числе и с Украиной, на которую международное право возлагает не меньшую ответственность за нарушение прав граждан в Крыму, чем на Россию. Поэтому она, как второй ответчик по иску, тоже должна будет выплатить компенсацию крымчанам по решениям Европейского суда.
То есть есть вероятность, что суд, Европейский суд и Украине присудит какие-то?
Конечно. Конечно. Если Украина так и дальше будет продолжать, ничего не будет происходить, естественно. Если, если Украина не сделает ничего, что необходимо сделать государству для защиты своих граждан, для защиты их прав, вот, ну, это, это, это нормально.
А вот в исках относительно возмещения имущественных потерь, которые граждане понесли в результате так называемой национализации властями Крыма, ответственность в полной мере возлагается на оккупанта. Главное – задокументировать факты преступлений.
Прецеденты.
Когда успешно возмещалась стоимость потерянных активов, они кроются во Второй мировой войне, когда правительство Ф Р Г выплачивало компенсации многим частным предпринимателям, домовладельцам, и были многие частные иски. И надо фиксировать факты, условно говоря, если там происходят какие-то захваты предприятий, уничтожение имущества, то есть просто элементарная фото-видеофиксация того, что было и то, как стало. И все это является основанием абсолютно законным для подачи исков в международные суды.
Одним из тех, у кого оккупанты отняли многие активы и имущество на полуострове, является Андрей Сенченко, известный крымчанин, народный депутат Украины трех созывов и экс-заместитель главы администрации президента Украины. Однако он судиться с оккупантами не намерен.
Вот, и поэтому сегодня плакать по этим квадратным метрам я точно не собираюсь. Я намерен вместе с, со всеми вернуть Крым, ну и все остальное вместе с Крымом.
Правозащитники ежедневно фиксируют в Крыму все новые и новые факты нарушений прав граждан, а значит, иски к оккупантам и Украине могут не ограничиваться несколькими десятками, что, возможно, сподвигнет украинские власти более не откладывать вопрос возвращения полуострова под свой контроль.
Ну, а власне, я хотів би задати таке питання нашому гостю Андрію Щекуну, координатору Євромайдан Крим. Андрію, ну а, а, а ви вірите в те, що будуть, а, по-перше, прийняті ці рішення Європейського суду, а б, і це головніше, що вони будуть виконані?
Ну, <clears throat> важко щось вірити, коли воно досить довгий процес. Але я думаю, все-таки сподіваюся, що це буде виконано. І відбудеться, і відбудеться.
Ну, добре, ну, а,
Я не знаю, не можу говорити, який це час, але все-таки міжнародні інстанції, все-таки в більшості українці, особливо громадяни України, добивалися якихось своїх прав і захисту.
але від, від держави Україна.
Від держави України, але в Російській Федерації теж багато нерухомості по всій Європі і в різних країнах світу. Тобто, якщо буде рішення Європейського суду, я думаю, вже питання можна ставити тоді арешту їхнього майна.
Угу.
І тим більше є як і коштів їхніх в разних, в різних банках Європейського суду. Факти, реально треба справу просто довести, на мою думку, до кінця. Я думаю, це реально. Тільки, ну, звісно, це буде нелегкий такий собі і довгий час.
І, на жаль, це час. Да?
Час, да, це досить довгий час і процес. І це зрозуміло, що це і бюрократія, це, але це треба робити, тому що сьогодні не кримчани винуваті, які боролися до кінця, особливо ті кримчани, які боролися до кінця, що їхню територію окупували, вони робили спротив, і фактично ні держава, ні Україна, ні військо не, не змогло захистити їхні права на території Криму.
Зрозуміло, дякую. Андрій Щекун, координатор Євромайдан Крим, був гостем нашої студії. Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії або дивіться нас в ефірі телекомпанії «Соціальна країна». Ну, власне, програма «Голос Криму» та я, Олександр Янковський, прощаюсь з вами. На все добре.